Тісто таке. Тісто нормальне надо.
Наталія Голубєва та її донька Єсенія – переселенці з Херсона. Пережили окупацію. У серпні минулого року вимушені були поїхати з рідного міста через обстріли, говорить жінка. Нині живуть у Кропивницькому. На Херсонщині лишився чоловік. Він поки виїжджати не хоче, розповідає Наталія. Син живе в іншому місті.
Ми рибаки, ми рибачки, рибаки. І тут, знаєте, що нагадує, що річка за вікном, оце встаєш і дивишся, тому що для нас це дуже боляче. Скучаємо дуже за нашим Дніпром. Тому річка за вікном нам нагадує хоч трошки Херсон.
Було дуже сильно важко розставатися з татом та з тваринами. У мене була одна собака та три котика. Оце тучка, шотландська віслоуха, а оце бусинка.
Коли почалось повномасштабне російське вторгнення, родина тиждень не виходила з дому через обстріли. Не вірила в те, що відбувається, каже Наталія.
У нас з другого поверха було видно Чорнобаївка. І коли чоловік сказав, що війна почалася, я дивилась на цей дим і не вірилося, що це війна. Коли розстрілювали наших хлопців в бузковому садку чи в саду, да. Не вірила, що це поруч. Не вірила, що люди просто приїхали нас вбивати, що, ну, як ми ховали вишиванки, коли дитина онлайн пішла, знаєте, ну, вчителька на території України була, ну, їй було, а ми, знаєте, коли вона включала «Доброго вечора, ми з України», там п'ятихвилинку ми бігом закривали вікна, щоб, не дай Бог, бо якщо будуть йти по вулиці, вони зайдуть обов'язково. Ми не були голодні, ми не були, тому що дуже дешеві овочі були, люди не знали, куди їх дівати, але таке, коли ти йдеш по базару, ти, знаєте, таке, як вроді ти повернувся в 90-ті. І саме головне, я ж говорю, що морально дуже важко було, ці плакати з Росії навсігда, там, знаєте, що спасало? Вони не затерли <laughs> прапор український на ТЕЦ. І ти дивишся на цю ТЕЦ, на трубу, а там український прапор. Оце, знаєте, що вселяло надію, що ні, не може бути. Все одно ця маленька надія була, що ми дочекаємося.
У Херсоні Наталія працювала приватною підприємицею у напрямку лабораторна діагностика. Під час окупації допомагала знайти ліки, яких не було у місті.
Тиждень-два вже, коли ми розуміли, що треба жити, продовжити, вже виходили на вулицю, вже бачили. Тобто аптеки потрошки почали працювати. Ну, поки наші ліки були, це да. А потім аптеки почали віджимати. Аптеки просто вибивати стекла, там, ну, забирати все, що є. Люди до мене зверталися, тому що знають, що я в медицині, там, моєї однокласниці тато, він був астматик, не було де інгалятори взяти. Тобто ми шукали по всьому Херсоні, де можна взяти інгалятори для того, щоб тато задихається. Так само і сахарним діабетом. Люди, ну, я їздила по аптекам, дзвонила, де можна взяти, де можна. Потім в мене з'явились волонтери, Які їздили, вони евакуйовували людей. Першу гуманітарку в мене отжали.
Говорить, разом з донькою в окупації готували їжу і розвозили самотнім пенсіонерам, підгодовували тварин. Вишиванки, українські вінки, прапори ховали.
Дуже важко морально. Морально, тому що ти не можеш розмовляти на своїй мові, ти не можеш. Ні, ти можеш, але тобі за це може щось бути, а ти розумієш, що в тебе донька. А ті жахи, звісно, що там творили в селі, що в селах робили, то це, да, це ми бачили. Жінка розповідає, каже, що каже, вибух, прильот. Я, каже, прибігла, син, каже, лежить, чоловік лежить. Я, каже, розумію, що в мене щось по голові потекло, я розумію, що це кров. Перев'язала шторою, пішла. І вона, знаєте, каже, сина не дали похоронити на кладовищі, я, каже, дозволили тільки за селищем, тобто, каже, ближайшою хатою я його закопала, чоловіка і сина. Це рабство, це, я не знаю, ти не вільна людина.
Згадує день, коли українська армія звільнила Херсон і як місто покидали російські військові.
Вони тікали. Видно, як вони оце вивозили, розумієте, все вивозили. Оце їдемо з чоловіком по Херсону, везе на гусачок, це кран оцей з гусачком, він везе на тачки, пам'ятники, коли, Боже, ми це, Боже, якщо щось забудете, ми вам откинемо, тільки уходьте отсюда, уходьте, тому що, ну, це вони вивозили, навіть лінолеум здирали в дитячих садочках, вони все грабували. І тут я дозванююся до дитини, він, ма, каже, в центрі Херсона український прапор. Кажу, не вірю. І поїхала, і оце, знаєте, мурашки по кожі, ти проїжджаєш, наші всі сигналять. Все-таки віримо в перемогу, те, що залишить. Я от дзвоню на лівий берег і кажуть, лісу немає. Тобто у нас настільки красива Херсонщина, розумієте, два моря, через всю Херсонщину Дніпро, у нас піски, у нас гейзери, у нас озера. І коли кажуть, що лісу нема, спалили, він рижий. Знаєте, блін, а це ще мої прадіди насаджували. Прадід розказував, як вони садили ці ялинки, тому що пустеля наша Олешківська, вона піски задувала. У мене маму затопило, води було по кришу. Коли я з ними розмовляла, дай, слава Богу, що був зв'язок. Думаю, ну вони вилізли на горище.
У Кропивницькому Наталія відкрила гуманітарний центр для того, аби допомагати переселенцям.
Я приїхала, на роботу мене не беруть, хоч і дві освіти, третю це я зараз вступила. Тому що тільки на вік дивляться 47 років, все. У мене перша освіта медична, це середня спеціальна, я фельдшер-лаборант і медична сестра. Я пішла, ну, як мене не беруть там директорам і еті, я пішла до цього, устраюватися медсестрою, ну, думаю, хоч куди-небудь, тому що, ну, якось жити треба.
Мені сказали, ви переселенці, ви сьогодні тут, сьогодні там. Коротше, не взяли мене на роботу. І дивлюся, ж маріупольці там носять ці коробки, Бахмут, там читаю, що у нас група є переселенці. Я читаю, там херсонцям ніхто не допомагає. Тому вирішила один за всіх створити центр допомоги херсонцям.
У гуманітарному центрі від благодійного фонду «Медицина Херсонщини», який очолює жінка, переселенці можуть отримати одяг, гігієнічні набори та ліки, які не потребують рецепту.
Це ми скуповували, знаєте, останнє, що було українське, ми його скуповували в Херсоні. І не у всіх воно було, тільки довіряли, особливо продавці магазинів, які знали тебе особисто, і якщо в них їх таке було патріотичне, то вони надавали. Тобто це було під час окупації. В магазинах, знаєте, видно було про українські людей. Ти заходиш, висить мочалка голуба і жовта. Ну, для всіх це було незрозуміло, але ми бачили, що це наші. Ми її малювали разом з донькою, ховали її теж від окупантів. Тепер вона в нас тут як символ віри та свободи. Це в нас кабінет здоров'я та довіри. Тут ми надаємо допомогу з ліків, засобами реабілітації або догляду за хворими. Тут у нас кімната видачі, тут ми видаємо дитячу гігієну, гігієну для дорослих, засоби індивідуального захисту. Значить, нещодавно нам надали допомогу американські партнери. Ми видаємо зараз нові речі, худі та футболочки. Також кожного місяця ми надаємо продуктові набори, іграшки. Тут у нас соціальна шафа, люди сюди можуть прийти, вибрати собі одяг. Взагалі ми працюємо по потребам. Ми надавали і ліжка для діток, і мікрохвильовки. Тобто люди, якщо запитують нас, просять, то ми їм допомагаємо з тим, що їм потрібно. У нас є маріупольці, в них є свій хаб, але все одно ми допомагаємо. Тобто, якщо в них немає, вони телефонують, ми їм допомагаємо. Родин 10 з Харкова, 2-3 родини з Мелітополя, Миколаїв, з Очакова є, є з Запоріжжя. Ну, небагато, тому що перша мета була забезпечити херсонців, а зараз буквально 10 жовтня відкрився хаб від Херсонської ВГА, то ми переселенців наших з Херсонщини передаємо, а хочемо допомагати надалі іншим. Зараз у нас нараховується 550 родин.
Говорить, це 1500 людей, які переїхали у Кіровоградську область.
В Кропивницком мы с сентября 22 года. Я прихожу за помощью. Продуктовые наборы дают.
Гуманитарная помощь в виде одежда, постельная, обувь. Ну, в общем, одеться можно с головы до ног. При разгрузке <laughs> стараемся помочь. Кто поможет, если не мы?
В цьому складі медичні засоби, які на запити відправляють у лікарні.
Тут дуже багато у нас перев'язочних матеріалів, антисептичні, є хірургічні, є розхідники, лабораторні. Тут у нас візочки як засоби для реабілітації. Також у нас є манежі, у нас є матраси. Це ми все роздаємо на лікарні, на медичні заклади, інтернати. Ну, хто потребує, туди допомогу ми свою розсилаємо по всій Україні, починаючи, скажімо так, від Херсона, Кропивницький, Кіровоградська область і Харків, Суми. Допомога їде скрізь.
Нині Наталія здобуває освіту психолога. Хоче допомагати людям, які втратили рідних та дім. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.